Мир очима кривого дзеркала злого троля. У християнському світі часто виникає питання, чому людина бачить світ таким спотвореним? Чому добро і краса іноді здаються дрібними і незначними, а зло та потворність, навпаки, великими і впливовими? На це питання можна знайти алегоричну відповідь у казці Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». У цій казці зло персоніфікується у вигляді троля, який створив дзеркало, що спотворює реальність. Це дзеркало відображає лише темні та негативні сторони всього, що є у світі, роблячи добро майже невидимим. Троль у казці – це символ зла, яке впливає на людське сприйняття. Його дзеркало стало інструментом для того, щоб затьмарити істинну природу світу, що є творінням Бога. У дзеркалі троля красиві пейзажі здавалися вареним шпинатом, а добрі та шляхетні люди – потворними істотами. Ця метафора глибоко перегукується з реальністю людської душі, спотвореної гріхом. Коли гріх оселяється в серці, людина починає бачити світ крізь призму цього кривого дзеркала, де все добре і прекрасне знецінюється, а зло стає більш виразним і могутнім. Троль не просто створив це дзеркало, але й намагався поширити його вплив на всіх людей, подорожуючи зі своїми учнями по світу. Кульмінацією цієї алегорії стає те, що дзеркало троля розбивається, і його осколки розлітаються по всьому світу. Деякі з них потрапляють людям в очі, інші – у серце. Ті, кому осколок потрапив в око, починають бачити світ спотворено. Вони бачать лише негатив, у кожній речі помічають лише її вади. Це дуже схоже на те, як гріх змінює наше бачення світу. Ми стаємо сліпими до доброти, милосердя і Божої любові. Найстрашнішими є осколки, які потрапляють у серце. Вони перетворюють серце на лід, позбавляючи людину здатності любити і співчувати. Це алегорія духовної смерті, коли людина втрачає здатність відчувати Божу присутність і теплоту. Серце, охоплене гріхом, стає байдужим до добра, і це веде до ще глибшого віддалення від Бога. Троль у казці не самотній у своїх діях. На сцену виходить Снігова королева, символ холодного розуму і відсутності емоцій. Її трон стоїть над озером чистого розуму, але цей розум мертвий, позбавлений життя і тепла. Герой Кай, полонений сніговою королевою, марно намагається скласти зі шматочків льоду слово «вічність». Ця сцена є глибокою алегорією людського прагнення до вічності без Бога, без любові і милосердя. Вічність без любові стає холодною і порожньою, як крижане царство снігової королеви. Якщо дзеркало троля символізує гріх, то вирішення проблеми полягає у відновленні істинного бачення світу, що можливе лише через любов і милосердя.
Лише коли серце людини звільняється від гріховного льоду, воно здатне знову відчути тепло Божої любові. У казці Герда, що уособлює чисту і самовіддану любов, рятує Кая. Її сльози розтоплюють лід у його серці, повертаючи йому здатність любити і бачити світ таким, яким він є насправді. Цей образ відображає важливість любові у християнському житті. Лише через любов до Бога і ближнього ми можемо подолати гріховне спотворення нашого світогляду. Істинна вічність – це не холодний розум і не самозакохана досконалість, а вічне життя в любові та гармонії з Богом. Алегорія троля і його дзеркала нагадує нам, як важливо зберігати своє серце і розум чистими від гріха, який здатен спотворити наше сприйняття світу. Тож, будьмо обачні, щоб не дивитися на світ очима кривого дзеркала, а через призму Божої любові, що дає справжнє життя і вічність.